Добрий день! В цьому відео ми розглянемо однорідні диференціальні рівняння першого порядку на прикладах. Тобто теоретичні питання ми не будемо тут розглядати, а тільки розв'яжемо декілька прикладів. Отже, розглянемо перший приклад. Перший приклад: два х квадрат y' дорівнює х квадрат плюс y квадрат. Спочатку визначаємо, чи є дане диференціальне рівняння однорідним. Яким чином це можна визначити? Ми підставляємо замість х kx, замість y підставляємо ky, і якщо суть цього рівняння не зміниться після елементарних перетворень, то це однорідне рівняння. Перевіримо в даному випадку. Замість х підставимо kx, це буде два k квадрат х квадрат. Y' в цьому, в цій перевірці не задіяна. Знову замість х квадрат підставляємо kx, це буде k квадрат х квадрат, плюс і замість y квадрат підставляємо ky, k квадрат y квадрат. Якщо ми у правій частині винесемо k квадрат за дужки, і після цього скоротимо з k квадрат, який знаходиться ліворуч, то ми отримаємо те саме рівняння, яке було на самому початку. Це означає, що це рівняння однорідне. А отже, тут можна задіяти конкретно метод розв'язування однорідних диференціальних рівнянь першого порядку. Отже, згадаємо, як це робиться. Коли ми з'ясували, що рівняння однорідне, ми можемо одразу виконувати наступну заміну. Замість y ми будемо підставляти u помножити на x, де u – це функція, а x змінна, u – функція від x, і відповідно y' ми будемо замінювати на u' x плюс u. Отже, виконаємо цю підстановку. два х квадрат помножити в дужках на u' х плюс u дорівнює х квадрат плюс u квадрат х квадрат. Тут можна в даному випадку поділити все на х квадрат. При елементарних перетвореннях х квадрат все одно скоротиться. Отже, скорочуємо все на х квадрат, у нас залишається два u' плюс u дорівнює х квадрат поділити на х квадрат один плюс u квадрат на х квадрат, це буде u квадрат. Наступний крок: розкриваємо дужки та будемо зводити подібні і переносити в лівий бік відповідні змінні. Отже, розкриваємо дужки два у' х плюс два у дорівнює один плюс у квадрат. У нас має бути після цієї заміни рівняння з відокремленими змінними. Починаємо відокремлювати змінні. два у' х дорівнює, залишаємо доданок з u' ліворуч, все інше переносимо праворуч. У квадрат мінус два у плюс один. В цьому випадку ми поміняли доданки місцями. Що ми бачимо в лівій частині? В лівій частині у нас записана формула. Це буде а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Це ж формула зі шкільного курсу математики, формула скороченого множення а мінус b в квадраті. Скористаємося цією формулою, і у нас вийде рівняння два у' х дорівнює у мінус один в квадраті. Це рівняння з відокремленими змінними. Коли ми розв'язуємо рівняння з відокремленими змінними, ми похідну від функції записуємо в іншому вигляді за допомогою диференціалів du по dx. Що ми зробимо і в даному випадку? Замість u' запишемо du по dx. Отже, це буде два du поділити на dx помножити на х дорівнює у мінус один в квадраті. Відокремлюємо змінні. Вирази, що містять u, переносимо ліворуч, вирази, що містять х, переносимо праворуч. два залишається зліва, du залишається у чисельнику, мінус один в квадраті переносимо в ліву частину у знаменник. Дорівнює dx було в знаменнику, справа стане в чисельнику, поділити на х. Ми змінні тут відокремили. І наступний крок, після того, як ліворуч ми отримали тільки вирази з буквою U, праворуч тільки вирази з буквою Х, ми можемо відокремити, поставити інтеграли, проінтегрувати ці вирази. І наступний крок полягає в тому, щоб проінтегрувати або знайти цей інтеграл. Отже, ще раз, який перший крок ми зробили? Перший крок ми з'ясували, чи є рівняння однорідним. Після цього ми виконали відповідну заміну. Якщо однорідне рівняння, то виконується ось ця заміна. Наступний крок – перетворювали вирази і дійшли до відокрем... рівняння з відокремленими змінними. У штрих в даному випадку замінили на інший запис до у по dx і за допомогою елементарних перетворень перенесли у в один бік, ікси в інший бік. Після того, як ми відокремили всі змінні, тобто ліворуч у нас тільки одна змінна, праворуч інша, ми можемо поставити знак інтегралу. І на цьому етапі ми починаємо розв'язувати інтеграл.
Отже, розв'яжемо цей інтеграл. Почнемо з того, що лівий інтеграл, в принципі, можна використати тут табличний інтеграл від лінійної функції. Нагадаємо, що інтеграл ось такого вигляду dt поділити на t квадрат буде дорівнювати мінус один поділити на t плюс c. В нашому випадку ціла функція у мінус один стоїть в квадраті, але ця функція лінійна, тому ми можемо скористатися цією формулою. Отже, чому дорівнює лівий інтеграл? два залишаємо, вносимо поза знаком інтегралу, помножити на мінус один поділити на у мінус один. Біля у коефіцієнт одиниця, тому ніяких додаткових множників не виникає. Дорівнює правий інтеграл dx поділити на х – це натуральний логарифм модуля х плюс c. Перетворимо цей вираз мінус два поділити на у мінус один дорівнює, і праву частину в попередніх відео ми це розглядали, можна записати як натуральний логарифм cx. Останній крок, замість u ми маємо зробити обернену підстановку. Дивимось, y дорівнює u помножити на х, заявлена заміна. Виражаємо звідси u. Це буде y поділити на х. Отже, виконаємо цю підстановку. Це буде мінус два поділити на y на х мінус один дорівнює натуральний логарифм cx. Цей вираз можна далі перетворювати, але ми залишимо його як є. Розглянемо наступний приклад, подібний, вже без детальних пояснень. Цей приклад, якщо ви хочете перевірити свої сили, то можна зупинити відео та спробувати розв'язати його самостійно за аналогією з першим. В даному випадку ми не будемо вже з'ясовувати, це реально однорідне диференціальне рівняння першого порядку, а одразу почнемо його розв'язувати. Отже, через те, що це рівняння однорідне, ми одразу замість y' підставляємо за заміною в однорідних рівняннях u' плюс u. Так, завжди ми виконуємо у однорідних рівняннях одну і ту ж саму заміну. Наступне, замість y ми будемо підставляти ux, тобто u квадрат, х квадрат. Поділити на х квадрат плюс дев'ять, і замість u знову, замість y знову підставляємо ux і плюс дев'ять. Розкриваємо дужки, скорочуємо те, що можливо. Зліва ми просто розкриваємо дужки три у штрих х плюс три у.
А у правій частині скорочуємо х квадрат. Залишається у квадрат плюс дев'ять у плюс дев'ять. Наступний крок три у переносимо вліво. Тобто залишається три у штрих х дорівнює у квадрат дев'ять у мінус три у, це буде шість у і плюс дев'ять. Отже, права частина – це в нас формула, формула скороченого множення. І замість у квадрат плюс шість у плюс дев'ять ми можемо записати у плюс три в квадраті. Це буде рівняння сто відсотків, якщо це однорідне рівняння, і ми виконали цю заміну. У нас точно буде рівняння з відокремленими змінами. Отже, на цьому кроці одразу замість у' пишу du по dx і помножити на х. Відокремлюємо змінні за допомогою елементарних перетворень. три ду залишається ліворуч, у плюс три в квадраті переходить у знаменник з лівої частини в лівій частині, дорівнює dx поділити на х. Перенесення і вираження змінних відбувається за допомогою пропорції. Отже, ми відокремили змінні. Відокремити змінні – це означає зліва у нас тільки u, праворуч тільки х. Ставимо знаки інтегралів і знаходимо ці інтеграли. Перший інтеграл, як і в попередньому прикладі, ми знаходимо за допомогою dt поділити на t квадрат. Це буде мінус три поділити на u плюс три. Дорівнює інтеграл від dx поділити на х – це натуральний логарифм модуля х плюс c. І останній крок ми пишемо висновок. Замість u ми підставляємо y поділити на х, отже, це буде мінус три поділити на y на х плюс три дорівнює, і логарифм модуля х плюс c записуємо як натуральний логарифм cx. Все, на цьому другий приклад розв'язано. Я сподіваюся, що ваша відповідь співпала з цією. Наступний приклад ми розв'яжемо задачу Коші для однорідних рівнянь. Розглянемо такий приклад xy' плюс х помножити на синус y на х, вибачте, плюс y, ось тут дорівнює. І задана початкова умова y від двох дорівнює п'яти. Це задача Коші. Що це означає? Що ми будемо шукати не загальний розв'язок з буквою С, а частинний розв'язок, тобто знайдемо ще числове значення букви С. Почнемо з того, що розв'яжемо перше диференціальне рівняння. Диференціальне рівняння є однорідним. Можна це перевірити способом, який був зазначений у першому прикладі.
І, крім цього, якщо ми знаємо, що це однорідне, виконуємо підстановку. Отже, підстановка тут та ж сама. Х помножити, замість y' пишемо u' х плюс u, завжди одна і та ж сама. Дорівнює х помножити на синус. Синус буде ux поділити на х. Х скоротяться і отримаємо просто u, і плюс ux. Ми можемо винести в правій частині х за дужки і скоротити х. Отже, який вираз ми тоді отримаємо? У' х плюс u дорівнює синус u плюс u. Якщо ми перенесемо u праворуч, то u скоротиться і залишиться в нас, або не скоротиться, в сумі дасть нуль, і в нас залишиться u' х дорівнює синус u. Це рівняння з відокремленими змінними. Отже, той самий крок, який ми робили в перших двох прикладах, ми u' запишемо у вигляді диференціалів, а не у вигляді похідної. Не забуваємо, що тільки u' ми переписуємо у вигляді диференціалів. І тепер відокремлюємо змінні за допомогою властивостей пропорцій. Du поділити на синус u дорівнює dx поділити на х. Тільки но ми відокремили змінні, ми ставимо знаки інтегралів і знаходимо цей інтеграл. Лівий інтеграл ми не будемо його знаходити детально, але він розв'язується за допомогою універсальної тригонометричної підстановки. Яка ж тут буде відповідь? Тут буде натуральний логарифм від тангенса u поділити на два. Права частина, ми вже знаємо, що це натуральний логарифм модуля х плюс c. Отже, перша частина цієї задачі розв'язана. А тепер нам треба розв'язати другу частину, замінивши u на y на x і підставивши замість c відповідне число. Ми трошки перетворимо цей вираз. Отже, перетворимо цей вираз, підставивши замість u y поділити на x. Натуральний логарифм буде тангенс, і замість u пишемо y поділити на x. Не забуваємо, що двійка залишається у знаменнику. Дорівнює праву частину ми завжди замінюємо на натуральний логарифм cx. Отже, ліворуч у нас логарифм і праворуч у нас логарифм, ми можемо потенціювати цей вираз, тобто прибрати логарифми. Залишається тангенс y поділити на два ікс дорівнює cx. Тепер нам треба знайти константу. Для цього ми скористаємося початковою умовою y від двох дорівнює π.
Що це означає? Що в наш розв'язок ми замість y підставимо π, замість х підставимо два. Отже, це буде тангенс π поділити на два на два це чотири, дорівнює c помножити на два, це буде два c. Тангенс π на чотири це буде одиниця. Отже, ми можемо знайти c, два c дорівнює один, отже, це буде дорівнювати одна друга. Остаточну відповідь, яку ми записуємо, замість c підставляємо одну другу. Це буде тангенс y поділити на два ікс дорівнює одна друга х. Цей приклад розв'язаний. І розглянемо останній приклад на тему однорідні диференціальні рівняння першого порядку. Це теж буде задача Коші. Це умова наступної задачі, задане саме диференціальне рівняння і початкова умова. Тобто ми будемо шукати частинний розв'язок. Отже, почнемо з того, що це однорідне диференціальне рівняння перше, і ми його розв'язуємо стандартним методом. Стандартний метод – це замість y' ми пишемо u' плюс u, а замість y ми пишемо ux. Перетворюємо цей вираз і скорочуємо ліворуч х у добутку і праворуч х у добутку. І ось ці х скорочуються. Що ж у нас залишиться? У нас залишиться наступний вираз u' х плюс u дорівнює u ln u. U, яке в нас знаходилося ліворуч, переносимо праворуч з протилежним знаком. Це буде u' х дорівнює u ln u мінус u. Винесемо у правій частині u за дужки. U' х дорівнює u ln u мінус один. Коли ми працюємо з рівнянням з відокремленими змінними, нам краще, щоб було щоб найбільше множників, тоді простіше відокремлювати ці змінні. Отже, це рівняння з відокремленими змінними, і ми замість U' пишемо диференціали du по dx. Помножити на х дорівнює і все інше, крім U', яке ми представили як du на dx, переписуємо без змін. Відокремлюємо змінні. Це буде du поділити на u ln u мінус один Дорівнює dx поділити на х. Відокремили змінні, можна проінтегрувати. Лівий інтеграл виписую окремо і буду його розв'язувати методом заміни. Du поділити на u ln u мінус один. Яка тут буде заміна? Замінимо ми натуральний логарифм u мінус один. Продиференціюємо цей вираз. Dt дорівнює d u поділити на u. Отже, виконуємо заміну. Du поділити на u – це буде dt. І внизу поділити на t. Отже, це вийшов натуральний логарифм модуля t плюс c. І треба виконати обернену заміну. Це буде натуральний логарифм модуля ln u мінус один плюс c. Отже, повертаємося до нашого прикладу. Лівий інтеграл – це буде натуральний логарифм натурального логарифму u мінус один. Тут ми не записуємо плюс c, дорівнює натуральний логарифм модуля х, і ось тут записуємо плюс c. Перетворимо цей вираз. Ми пам'ятаємо, що праву частину ln x плюс c можна записати як натуральний логарифм cx. І ліворуч і праворуч ми отримали натуральні логарифми, отже, від усіх виразів, від усього цільного виразу лівої частини і правої. Отже, ми можемо потенціювати цей вираз і прибрати зовнішні логарифми. Передостанній крок ми замість u ставимо y поділити на x. Це буде натуральний логарифм y поділити на x, обернена заміна, мінус один дорівнює cx. Але це ми розв'язали в загальному вигляді диференціальне рівняння. У нас питання розв'язати задачу Коші. Що ми зробимо? Для того, щоб розв'язати задачу Коші, нам потрібно буде підставити початкові умови, що ми і зробимо зараз. Отже, звільняємо місце, я буду писати в лівій частині екрану. Підставляємо початкові умови. Y від одного дорівнює два. Зазначене рівняння у загальний розв'язок. Що це буде натуральний логарифм? Замість y ставимо два, замість х пишемо одиницю. Мінус один дорівнює один помножити на c, тобто c. Звідси c буде дорівнювати натуральний логарифм два мінус одиниця. Так і залишаємо і тепер записуємо частинний розв'язок.
В готову відповідь натуральний логарифм y на x мінус один. Замість це підставимо натуральний логарифм два мінус один. І це буде остаточна відповідь.